Ну що, е, для села такий є торговий центр, я в шокі, в принципі. Ну що, давайте ціни. Е, не знаю, два долара. Не хочу йому розкривати, шортики по долару, по долару ще шортики. Ну, як обично, торговий центр. Я вже таке показував в другому центрі. Отакі маєчки, дивіться, долар двадцять. Е, шортики, дивіться, такі, ну, непогані. Дівчачі, долар двадцять. Це на, на, на новенькі вещи. Hello. <laughs> Це старшенька. Так, отакі платічки по два долара, дивіться, дітські. Це на вході, це ще по долару десять. На вході завжди так, е, така тема. Давай іграшки глянемо. Іграшки не дешево. п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів оцей велосипед.
We're not we're not allowed to
Uh, I don't understand English, no English. Hello.
No, thank you, sir.
<laughs>
Excuse me, sir.
No? Окей. Все. Пошли тоді наверх. Е, сказав, щоб дівчат не знімав. Ну, не знімати, то й не знімати. На цьому етажі не знімати, а на слідуючий можна, якщо вони самі лізуть в камеру. Буває, самі лізуть в камеру. Такі справи. Для села, дивіться. Для села супер. Для села супер. Ну що? Давайте, давайте, ну, там велосипеди. Окей. Велосипеди ціни глянемо. Ну тут же ж е, Азія закони, що не можна знімати. Там е, є навіть, якщо людина пожалується, що двісті п'ятдесят доларів велосипед. Оцей. Цей велосипед сто п'ятдесят доларів. Ціна. шістдесят буде один долар. двісті п'ятдесят доларів приблизно велосипед. І сто п'ятдесят доларів велосипед приблизно. Е, сто баксів такі машинки приблизно. Детські. сто баксів. Що вам іще? Ну, для села нормальний магазинчик, я вам скажу. Для села нормальний магазин. Е, в тому торговому центрі в городі, ну, мені ніхто не казав, що не можна знімати. А тут кажуть. Ну що? Hello. Hello. А, нельзя? Ну? Ну? А вони, это, вони тут чуть-чуть забичені. Це село. Все, Філіппіни, супер, це рай. Пока-пока. Філіппіни.